Вітаю всіх шанувальників турецького кіно! Раді представити вам топ найкращих турецьких комедійних серіалів. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Аромат полуниці». Історія кохання юної та прекрасної дівчини Асли. Вона мріє стати кондитером світового рівня. Якось доля зведе її з молодим і багатим хлопцем на ім'я Бурак, найзавиднішим нареченим Туреччини. Зустріч не виявиться приємною, вони зненавидять одне одного. Якось дівчина з подругою їде до Бодрума. Яке ж було її здивування, коли в літаку поряд з нею сидів той самий хлопець. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал. Іноді життя прекрасне. Картина про вчительку-ідеалістку Хаят і про проблеми, з якими вона зіткнеться в школі, про життя, яке вона веде разом із сестрою Гюзде, що тільки не звалюється на голову вчительки Хаят через принципи, яких вона дотримується. Проблеми не відпускають її після того, як вона йде з приватної школи до ліцею Анадолу. Серіал «Розбиваючи серця». Успішний молодий академік Мурат, який тривалий час проживає в США, повертається на батьківщину до Туреччини. Якось під час прогулянки з другом він випадково зустрічає молоду чарівну циганку. Хасрет шалено закохується. Після цього життя різко змінюється. Повний місяць. Назли найбільше у світі бажає відкрити власний ресторан, стати професійним кулінаром, навчитися японській кухні. Поки ж вона студентка, щоби заробити на життя, Назли влаштовується на тимчасову роботу. Дівчина стає особистим кухарем бізнесмена на ім'я Феріт. Внаслідок різних збігів вони починають зближуватись, а потім і закохуються. Але це кохання неможливе. Кохання не розуміє слів. Хаят народилась в невеликому провінційному містечку. Разом із двома своїми подругами вона переїжджає до столиці. Мурат – красень і багатий спадкоємець. Їхня перша зустріч була наповнена ненавистю. Однак через деякий час між ними спалахнуло справжнє почуття, та молоді люди відчайдушно покохали одне одного. Але чи зможуть вони пронести своє кохання через численні труднощі та випробування? Не забудьте написати в коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше. А в знак вдячності за нашу роботу поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на наш канал. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!